Всім привіт! Ви на каналі Watsons, і сьогоднішня наша тема про любов до себе і про те, як її в собі відчути і розкрити.
Це тема, про яку ми завжди говоримо. Це тема, про яку і наш подкаст також. Мене звати Ірина Стоянова, я лікар-косметолог клініки Сандестетік. Це неймовірна Ірина Любченко. І сьогодні ми хочемо з вами поділитися тим, в що ми віримо, про що ми говоримо і що ми вважаємо дуже важливим. Бо якщо цього немає, то насправді, знаєте, це як базова конструкція. Незрозуміло, що далі будувати.
100%. Тому дивіться, в світі існує багато всяких міфів, що, наприклад, ви теж це чули, я впевнена. Любов до себе – це егоїзм. Любити себе означає, що ти якась погана людина і ще щось. Цих міфів дуже багато. І ми вважаємо, що це все фігня. Тому ми розкажемо наші історії, що для нас любов до себе, як ми її розуміємо, бо для кожної людини це щось оригінальне, я би так сказала. І поділимось невеличкими порадами, бо у нас невеличке відео, що ми радимо, як почати, як відчути цю любов до себе і що вона нам дасть. Тому, Іринко, давайте, розкажіть, що ви вкладаєте в слово, в значення любові до себе.
Ви знаєте, в принципі, я ось завжди думала, там, любов до себе, в принципі, любов. А потім я зрозуміла, що це історія про кохати, це історія про дієслово. Це коли ти робиш для себе, робиш для оточуючих, для тих, кого ти любиш. Коли ти робиш, тобто, по факту, дії, да.
Це дія. Дія.
І коли ти турбуєшся про себе, про свій стан здоров'я, про свій стан шкіри, про свій стан психоемоційний, про свій внутрішній стан, про те, як ти виглядаєш. Я сьогодні, бачите, в якій курточці новеньку вдягнула заради вас.
Похвалився, молодець.
Да, це історія, коли ти знаєш, що для того, щоб робити для всіх, що для того, щоб бути в ресурсі, що для того, щоб мати натхнення і бажання, ти повинен потурбуватися про себе. І для мене це тут. А для вас?
Я багато якихось думок і форматів складала в голові, на різних етапах життя вони були різними. Зараз я зрозуміла, що любов до себе, моя, як я її проявляю і розумію, це коли я найчастіше щодня в кожній ситуації питаю себе, що хочу я. Тобто я у себе на першому місці, умовно.
Угу.
Тобто спочатку питаю, що хочу я, що з'їсти, що вдягти, як виглядати, що сказати, з ким поспілкуватись. І потім на основі цього, як бусинки, нанізуються там якісь побутові історії, робочі, комунікабельні. Я раніше, чесно, теж думала, що це егоїзм. Я думала, що люди, що там люди скажуть про мене.
Ну, це слухайте, ми про це постійно говоримо, чемодан без ручки.
Отут.
Це радянська історія, коли ти повинен, хороша дівчинка, ти повинен думати про всіх, окрім себе, і повинен віддавати себе усім, А ну, сам, знаєте, трошки скромніше, менше там десь в куточку.
Історія так. Хороша дівчинка.
І, блін, ні, так не працює.
Не працює.
І цікаво, що з того, що я побачила, до речі, щоб перейти з одного стану в інший, в тебе все ж таки є цей перегін в те, що ти зірка, і зараз все про тебе.
Да.
Але далі це все ж таки балансується, да.
Балансується.
Але в мене, наприклад, все одно зараз з появою малої я не настільки я-я. Все ж таки я більше про неї в якихось моментах, але все одно, ось, наприклад, сьогодні ви побачили, що в мене нова помада, і я вирішила, ну, бо мені це приємно, я собі захотіла цього, весна на вулиці, все інше, зачіска, ми знімаємо, ми робимо.
Ага. Весна на вулиці, сонце. Дозволяти.
Дозволяти робити і думати про те, що тобі буде підіймати настрій.
100%.
Ну і їсти.
Ну, ми ж не ми тельці, ми їмо. А ще, до речі, в темі любові до себе у мене якось розділення між внутрішньою любов'ю до себе і зовнішньою.
Угу.
Тобто, внутрішня любов – це я приймаю себе, я себе хвалю, я для себе найкращий друг, і я реально себе люблю в форматі того, що навіть якщо я зробила щось не так якісно, не так класно, як я би там собі в голові уявляла, я така, зірка, ти все одно, ти найкраща. Ти жива, ти щира, ти молодець. І я, скажіть, і розмовляю з синдромом самозванця, який постійно ти не можеш, ти не маєш права це сказати, зробити.
Какая прелесть. Вообще, чудово.
В сенсі, у нас одне, єдине класне життя. Беремо, проявляємось, світимо. А зовнішня любов до себе – це турбота про тіло. От я прям відчула це максимально сильно останніми роками, наскільки мене це наповнює. Тобто дозволити собі просто елементарно виділити час на себе, прийняти ванну, намаститись кремами, зробити укладку, зробити макіяж. Оці наші дівчачі штучки, кожна обирає собі сама, що хоче. Або там мрієш про якийсь крем, та візьми ти його і купи собі. Ну, ми для чого заробляємо ці кошти? І от якісь такі детальки, вони прям нанизались в цю любов до себе.
Да. Це ще, знаєте, про приділяти час собі. Бо насправді, наприклад, в Watsons багато всього можна собі обрати, і ти можеш приділити собі час побути з собою, зробити свою б'юті-рутину, або обрати собі косметику, або ще щось, і ти, ну, типу, ти цим наповнюєшся.
Так.
Мені цікаво, бо до мене зараз приходять багато пацієнтів, дівчат нашого з вами віку, які вже напрацювали якусь свою базу, вже фінансову базу гарно мають, і вони тепер вирішили, що їм потрібен час із собою.
Тепер я. Да.
І це прям прикольно, бо вони проговорюють про те, що там цей один раз на тиждень для них це ось прям закон. Бо вони так важко працюють, що їм треба там ці години чи півтори просто приділити собі, потурбуватися про себе. І я розумію, що це також дуже сильна історія, бо
Так.
Ми не завжди можемо обирати те, що нам хочеться. Є слово «треба». Є слово «треба», є слово «треба мені». І ну, інколи вони не співпадають, бо є речі, які треба зробити. Але коли ти знаходиш ось цей ось маленький коридорчик, коли ти, да, дійсно, і це тільки твій час, і твій час з собою, і для себе, це кайф і дає цю, знаєте, сатисфакцію, мені здається, від того, що ти зробив все, що ти був повинен, бо коли ти доросла дівчинка, то є обов'язки, які ти повинен робити.
100%, але да, шматочок. Є якісь обов'язки, все одно, да.
Але ось цю маленьку нішу ти заповнюєш тільки собою.
Тому я би ще так підсилила цей термін, що любов до себе – це регулярна дія. Тобто це не історія раз в рік дати собі щось і думати, що внутрішня потреба закрита. Ні, це регулярні маленькі дії. Причому ніхто не каже там щомісяця їздити на якийсь відпочинок.
Їдьте.
Ну, ми дуже заздримо вам, <laughs> людям, які це зроблять, але їдьте, да.
Їдьте, якщо у вас є така можливість, їдьте.
Ми тільки за це, якщо вам кайфово. Але щоденна дія, вона класно працює. А розкажіть, давайте так, поділимо ж, ми ж не завжди були такі розумні і гарні. Ладно, завжди, але трошечки ми над собою працюємо. Був такий якийсь момент от переломний, що ви зрозуміли, блін, ну, треба собі, скільки можна?
Для мене, в принципі, переломний був момент, коли я зрозуміла, що є поняття «треба», є поняття «треба мені». І ці поняття, на жаль, дуже часто не збігаються в нашому житті, але ти робиш це. І мені було цікаво, бо я внутрішньо цей дисонанс відчувала, і я якось це, знаєте, як класичний тілець, я ставала проти цього трошки, це впиралася так, да.
Роги отак, да.
Бо я якось, ну, мене щось змушувало щось робити, а мені це було некомфортно. І я розуміла, що треба якось виходити з цієї ситуації. А потім, коли я в якийсь момент життя зрозуміла, що це можна подружити між собою. І, по-перше, гармонія, по-друге, якщо я відчуваю, що це треба, мені стає поперек у горла, і я не готова це робити, я кажу ні.
Гармонія? Да. Це, до речі, вибачте, про любов до себе це вміння і навчитись сказати ні, причому так, знаєте, не просто топорне ні, а так, щоб людина ще й не зрозуміла, що це ні, і не образилась.
Ну, я реально з початком повномасштабного я навчилася говорити ні. І для мене це дуже сильно повпливало на любов до себе, бо дійсно, коли тебе про щось просять, а тобі це не пасує, не відповідає, чи ти зараз не готовий, ти можеш сказати, що so sorry, ні. І ні, Ірочка, ти не повинен нікому нічого пояснювати.
100%.
Ти можеш просто сказати ні. І цього достатньо. І це унікально. Бо для мене ось цей момент, він став таким, там, точка біфуркації, коли я зрозуміла, що Я тепер можу по-іншому. І я нікому не зобов'язана вуалювати, чому в мене, не знаю, зірки стали не так, чи ще щось, чому я там, ну, не зможу чи не прийду.
Відчули легкість, свободу.
Да? Я навіть сьогодні там в мене змінилися плани, і я дівчаткам, з якими в мене запланована зустріч, пишу, що дівчатка, дуже вибачаюся, в мене форс-мажор на сьогодні не вийде.
Все окей. Ніхто не вмер, дивіться.
Точка.
Да.
І прикольно через те, що коли ти чесний з собою і чесний зі світом, і люди довкола це сприймають нормально.
Ну, це ж все у нас в голові. У мене просто була насправді така історія і критичний момент, травматичний, що якийсь час я була сильно залежна від думки оточуючих, я була в образі хорошої дівчинки, бо так же ж виховували, я гарно вчусь, я будую ідеально стосунки, я виходжу заміж один раз і на все життя. І це була якась залежна історія від людини. І якийсь тривалий час, такий, щоб я прям пам'ятаю, це рік життя, який я втратила. Я впустила його. Я не робила те, що хочу я. Це складалось з примітивних історій. Наприклад, я люблю театр, я люблю балет. Типу, якщо людина, яка поруч зі мною, не хоче цього, то я цього не роблю. І оце усвідомлення втрати року життя, рік життя, ще раз, рік <laughs> життя, ну, типу, у мене істерика до сих пір. Я собі дала потім обіцянку, що я буду робити те, що хочу я. І я навчилась сама гуляти, сама снідати. Я ходила на якісь івенти сама. Ну, івент, ви ж розумієте, коли купа людей, там, умовно, фотографи.
Угу.
Я навчилась просити людей робити мені фото, якщо я хочу. Ну, типу, я десь, мені потрібне фото, я можу звернутись. І мені не страшно, це не погано, це така комунікація з собою, розуміння, що ти свій, умовно, найкращий друг. І це було кайфово.
Ну, це сильно насправді, бо в мене просто не було цієї ситуації, коли ти залежний саме ось в цьому напрямку, що ти не можеш робити те, що ти не хочеш, бо мені якось завжди було зрозуміло, що якщо людина не споділяє твої інтереси, ну, дивна людина. Ну, ми знайдемо ту, яка споділяє, або ми знайдемо іншу людину, з якою поділити. І мені було дуже цікаво, що тобі не обов'язково все робити тільки з однією людиною. Коли ти дитина, ти звик, що в тебе є там найкраща подружка, і ви повинні робити все разом.
Разом, да.
Якимось дивним чином це інколи переноситься на відносини між чоловіком та жінкою.
А ні.
Як виявилось, ні.
Ну, типу, в тебе можуть бути друзі, в тебе можуть бути моменти, які ти можеш розділити з кимось ще. Або ти можеш ні з ким це не розділяти, а ось, як ви кажете, піти самим. І це дуже також цікаво, бо твоє коло спілкування обмежується тільки тобою. Ну, ти сам обираєш.
Бо ти найкраща собі компанія, 100%.
Да, але насправді ти сам обираєш, як ти хочеш, де ти хочеш, з ким ти хочеш, що ти хочеш робити.
І як ти хочеш. Так.
Абсолютно, і це кайф.
І це купа питань. І насправді у мене був досвід соло-подорожі. Єдин раз в житті.
Угу.
І що вам маю сказати? Окрім того, що це неймовірно кайфово взагалі собі дозволити зробити, це був найякісніший відпочинок. Пояснюю чому. Я взагалі переформатувала свій розум і мозок про свій ресурс. Виходить, мене не було там 4 дні чи 5.
Угу.
І за ці 5 днів, виходить, я спілкувалася <laughs> майже ні з ким. Ну, тобто я обмінювалася якимись базовими фразами, ну, звісно ж, але більше переписка.
Зі мною? Да, переписка.
Я не витрачала ресурсу на розмову, на, наприклад, комунікацію, а куди ми підемо, а що ми зробимо, а як ми проявимось. Тобто настільки мій ресурс був акумульований і за рахунок відпочинку, що я приїхала і я така: вау! Ну, типу, просто побути з собою. Тому я теж, от якщо у вас є змога і бажання, і ви про це думали, можна організувати якийсь навіть міні-відпочинок в безпеці, тому що ми, дівчата, ми теж маємо це враховувати, і отримати ось цю комунікацію з собою.
Сильно.
Сильно. І я думаю, що ще, знаєте, в чому? От ми теж являємось такими прикладами, що мене надихають жінки, які можуть сказати про це, які своїм прикладом це показують, які своєю діяльністю, своєю комунікацією це роблять. Я надихаюсь, і мені дуже хочеться, що наші міні-історії вас надихнуть на ось це питання, взагалі подосліджувати його, подосліджувати себе і знайти себе в любові до себе.
В мене до цього була дуже цікава історія. Нещодавно приїхала моя пацієнтка, а вона на 2 місяці їздила в Португалію жити сама. І вона прям сама собі обрала і вирішила, що все, вона поїде. Вона собі там зробила бюджет, переформатувала роботу, і вона поїхала повністю в нову країну, де вона нікого не знає, спробувати, як це жити самій, зрозуміти, чи для неї життя в Європі, чи ні, чи хоче вона там залишатися, чи ні, як що зробити. І мені було дуже круто дивитися, як людина знаходить методи наповнення свого життя Навіть в середовищі, яке, ну, недоступне, і португальською вона не знає, це зрозуміло, вона знає англійську.
Максимально вийшла за рамки комфорту.
Да, за рамки, просто, причому вона просто в якийсь момент, її подружка запропонувала, каже, слухай, може поїдемо, і потім в подружки не вийшло, і це, просто для мене це вау, бо якщо б там ми планували разом, а в когось не вийшло, я б, скоріш за все, ну, відмінила цю поїздку, придумала б щось інше, а вона така, ні, стоять.
Клас.
Я ж запланувала, все нормально, я готова.
Це ж, ну, я ж хочу, конечно. Ресурсу скільки витратила. Кайф, кайф, кайф.
І вона допланувала цю поїздку, цю подорож, вона поїхала. Боже, і якісь чаювання в лісі, в горах, і якісь походи, і якісь неймовірно абсолютно.
Новий досвід.
Вона приїхала, я кажу, ну що і як? Цікаво, що вона приїхала зовсім іншою людиною, бо дійсно, коли ти виділив час собі побути з собою і трошки так вообще зрозуміти, а хто ця дівчинка, бо, ну, останнього разу ти був сам з собою і міг подумати, хто ти, десь, да, десь в школі.
Да. В 10. <laughs> Так.
А тут вона прям провела цей час, приїхала зовсім інша, абсолютно супер впевнена в собі. А сказала, що ні, їй це не підходить, але час був класний, вона це зрозуміла, в неї є ось такі цілі на цей рік, вона хоче раз, два, три, чотири, п'ять, а вона вирішила, що вона буде робити ось так. І, в принципі, їй кайф. Тому вона щаслива, що вона повернулася, але апгрейд і апдейт повний.
Кайф.
І я прям для себе зрозуміла, що це, ну, по-перше, це дуже сильна позиція.
Так.
А по-друге, це дуже змінююча позиція. І якщо в якийсь момент життя вам не вистачало змін, і ви вважаєте, що ви, я не знаю, заклякли, щось вам не так, щось не туди, не знаєте, куди бігти, я так думаю, що це варіант вибору, бо це допомагає сильно.
Виходи з зони комфорту.
Ну, хоча б не на 2 місяці в іншу країну, я б не змогла, насправді.
Пару днів. Кудись.
Але на декілька днів кудись це, скоріш за все, буде дуже сильним варіантом для вас.
Я чомусь зараз під завершення нашої розмови мені прийшла така думка, знаєте, практична. Дивіться, якщо ви хочете і починаєте любити себе, ну, давайте з турботи почнемо. Ви берете такі, заходите на сайт Watsons і просто гортаєте. Просто гортаєте і дивитесь, от що вам імпонує, що вам хочеться, в корзину туди понадавали і дозволили собі щось обрати, щось спробувати. Потім, як ми тут розпаковки робили, відчути там, не знаю, ці продукти і просто дозволити собі. До речі, цей скролінг сайтів, він <laughs> теж терапевтичний. Можете почати з такої маленької деталі.
Абсолютно. А ще прикольно, знаєте, коли вам щось хочеться, А якось ось, ну, не складається, чи немає зараз ресурсу, чи ще щось. Слухайте, є дуже багато людей, які на всі свята планують вам робити подарунки. Ви просто можете їм дати варіант віш-лісту.
Прекрасно. Список.
Да. Ну, насправді, бо, по-перше, і їм легше буде, а по-друге, у вас буде все, що ви хочете. Тому любіть себе, будь ласка, приділяйте час собі, дозволяйте собі, бажайте, рухайтеся, і нехай все складається так, як хочете саме ви.
І давайте тоді в коментарях ви поділитеся з нами теж, що для вас любов до себе, як ви її проявляєте, чи як ви вчитесь. Можливо, ви нам теж якісь лайфхаки підкажете, ми їх використаємо і розкажемо про свій досвід. І ви вже знаєте, ми бажаємо вам гарного ранку, дня, вечора, ночі, коли ви подивитесь це відео, і ми дуже сподіваємося, що ви отримаєте задоволення і трошечки більше будете любити себе.
Дзвіночок, підписка, коментарі і па-па.
Пока!